Добрий день, Сергій Андрушко. Зараз перебуваю біля стін Верховної Ради, де продовжується тривати мітинг а, на підтримку а, нового складу міністрів, а також проти. Є дехто, хто а, от, виступає проти деяких міністрів у складі уряду. Ми можемо зараз бачити а, шини, які принесли люди. Тільки повна люстрація, напис на шинах. Добрий день, це ви принесли шини?
Доброго дня. Та ні, не ми, люди.
Ні? Добре. Добрий день. Шини ваші?
Что?
Шини ваші?
Не, не, что вы, я здесь случайно.
Ага, ну вранці проходила, хочу сказати, що вранці проходила акція за повну люстрацію а, чиновників, які дискредитували себе. Ось люди залишили шини. Також можемо поспілкуватися.